Програма «Галерея» висвітлює в прямому ефірі суперечливі сторінки вітчизняної історії, всього того, що пов'язане з утвердженням та захистом духовності, національного відродження, морально-етичних цінностей в родині та суспільстві. Програма «Діалоги» яскраво висвітлюють події та коментарі, береження національної ідеї та рідної мови щодо реформ освіти і науки, постаті та інтерпретації, актуальні проблеми історії сьогодення, філософії та релігії тощо. Країна сонячних зайчиків – територія дитинства, сміху та розваг. Тут ви можете потоваришувати з веселими чомучками, відвідати захоплюючі майстер-класи, дізнатися чимало цікавого про рослини, тварин, нашу землю та познайомитися з обдарованими юними одеситами.